Вітаємо всіх, вітаю Дмитрий, вітаю вас. Наша чергова зустріч. Ми, як і обіцяли, ми кожен тиждень зустрічаємось. Віталій Дмитрович, от е, нещодавно в одному із ваших публікацій прочитав таке слово висловлення, мені дуже понравилось. Парад виборів у Центральній Європі. Ну, цей парад, він нас оточує, від, а ми щось посередині у нас поки що не буде, так, оцих виборів.
Доброго дня, шановні наші глядачі. Доброго дня, Олександр. Так, дійсно, це, знаєте, навкруги нашої держави йде виборчий процес, демократичний процес. В нас його немає. І за війни, і, думаю, ще багатьох інших факторів, які, можливо, ми сьогодні обговоримо.
Ну, от найсвіжіша ця постанова Верховної Ради про безперервність функціонування представницьких органів, тобто депутатам продовжують їх повномочія. Так? І є тут такий коментарій в підпунктах, що ну, во всьому винувата, так сказати, країна-агресор, яка ділає, так сказати, робить неможливі, так сказати, вибори в нашій країні. Так, так виходить?
Так, сьогодні Верховна Рада прийняла постанову триста вісім голосів, більше ніж конституційна більшість, про те, щоб, якщо перевести на нормальну мову з юридичної, про те, щоб всім депутатам всіх місцевих рад, від селищної до обласної, всім сільським, селищним, міським головам продлити повноваження, які мали закінчуватися двадцять п'ятого жовтня, п'ять років відпрацювали ці всі депутати і ці всі голови, на невизначений термін. Тобто на термін після закінчення військового стану, потім вибори президента мають відбутися, потім вибори Верховної Ради, аж потім місцеві вибори. Тобто фактично сьогодні депутати Верховної Ради фактично законсервували існуючий стан справ на містах, на місцях, в різних радах, на, на жаль, на дуже надовго. Я дуже скептично відносився до цієї постанови, взагалі до ідеї тієї, що місцеві вибори не потрібно проводити. Взагалі аргументація дуже цікава. З іншого боку, ми говоримо про те, що ми ссилаємося на хартію, Європейську хартію місцевого самоврядування, ну, автори цієї постанови ссилаються, де говориться саме про демократичність і змінюваність влади. Це базова річ. По-друге, про те, що не можна провести вибори, тому що є агресія на території України від страни агресора. І саме це взагалі цікава цитата, що наголосити, що відповідальність за неможливість своєчасної організації та підготовки та проведення місцевих виборів, це важливо, місцевих виборів в Україні, несе держава-агресор Російська Федерація. Це текст постанови. Тобто ми звернули демократичний процес на місцях, винувата держава-агресор. Окей, є така аргументація, але що таке місцеві вибори? Місцеві вибори В отличие від загальнодержавних, на відміну від загальнодержавних, тобто парламентських, президентських, це вибори, коли обирається місцева влада в кожній окремо взятій громаді чи області. Там зовсім іншим потрібен рівень безпеки. Там зовсім інша структура формування списків виборців. Там мають право проживати тільки ті особи, які зареєстровані чи прописані, на відміну від загальнонаціональних виборів, де голосують всі громадяни України, незалежно від місця реєстрації. Тобто, фактично, в Чернівецькій області, там, Хмельницькій, Закарпатській, Тернопільській, багатьох-багатьох територіях України, де загрози фізичної, на щастя, зриву будь-якого виборчого процесу в будь-якому селі і місті немає, ми теж відмінили. Я розумів би, якщо би вибори не проходили в тих населених пунктах, які постановою того ж самого Кабміна внесені до зони бойових дій. Є окремий список, постанова. Яка логіка в тому, щоб законсервувати діючу місцеву систему на ще багато років, ну я логіки не бачу. Хоча б тому, що абсолютної більшості цих рад досі залишилися депутати від забороненої О П З Ж, депутати від Шарія, і взагалі багато цих рад фактично не спроможні провести сесії. Тому що депутати місцевих рад – це люди, які непрофесійно працюють, це е, свободне від роботи время, вони не на постійній основі свої повноваження здійснюють. Хтось уїхав за кордон, хтось взагалі вже не хоче цим займатися, йому тяжко бути депутатом місцевої ради, бо є заборона виїзду, є декларування, маса-маса яких-то обтяжень, які того не стоять. Але фактично ми з одного боку, ми не ми, а Верховна Рада, законсервувала існуючий стан справ на місцях на довгий час. Фактично, я вважаю, на відміну від багатьох інших, що по ряду населених пунктів немає особливої небезпеки провести вибори до місцевих рад. Це було б нормально, це було б логічно. В тих населених пунктах, де, чи в тих територіях, де це, ну, лінія фронту, Запоріжжя, наприклад. Дійсно, там це неможливо робити, тому що там бойові дії йдуть, лінія зіткнення, все інше. По іншим населеним пунктам, чому ми дали індульгенцію багатьом міським головам, сільським селищним головам і міським радам? Не ми, а Верховна Рада дала індульгенцію. Ну, мені не зрозуміло. Я вважаю, що це якраз це ще один фактор того, що на сьогоднішній день ми ще одну правову систему, ще одну владну систему, систему місцевого врядування, теж підвісили десь таке, ну, в сіре законодавче поле. Тому що нема такого поняття в Конституції, як постановою Верховної Ради продлівати повноваження всім без виключення депутатам місцевих рад і відповідним головам. Але прийнято це документ, ну, будемо дивитися.
Але ж тут, ну вибачайте, але ж тут, ну, аргументація цієї постанови, я читаю, визнаючи неможливість належного забезпечення реалізації виборчих прав громадян. Тобто, а можливо забезпечити ці виборчі права громадян на місцевому рівні, які...
В половині України абсолютно можливо забезпечити належне забезпечення реалізації прав громадян. Чому? Тому що на місцевих виборах ведеться місцевий реєстр, відповідний реєстр виборців, мешканців того чи іншого населеного пункту. Ну, ми знаємо, наприклад, в Чорноморську чи в Южному, там п'ятдесят тисяч виборців, наприклад, в Южному. Ну, знають, є цей список місцевих жителів. На комісіях, виборчих, виборчих дільницях, ну, немає там мітингів, собрань по сто чоловік. Там люди йдуть текущим режимом, можна забезпечити порядок. Але є факт, який вже прийнятий. Я просто хочу, щоб наші глядачі зрозуміли одну річ, що цією постановою Верховної Ради України про подовження повноважень депутатів місцевих рад, всіх без виключення, та відповідних голів, ми законсервували якусь особою таку касту людей без демократичних виборів дуже надовго у владі. Хорошо це чи погано? Я не знаю, це хай люди самі визначаються. Я просто хочу звернути увагу, що вона так не пройшла повз увагу, ця сьогоднішня постанова, що ми мали невеличку надію, що хоча б місцеві вибори, хоча б десь народ видихне і покаже свою волю. На сьогоднішній день це теж скасовано. Отже, є факт, що найближчі роки, я підкреслюю роки, на жаль, жодних виборів і жодного політичного процесу, відповідно, в нашій країні не відбудеться. Тому що головною подією будь-якого політичного процесу, це класика, є вибори, сміняємось влади. От сьогоднішньою постановою триста вісім народних депутатів України цю сміняємось влади перенесли на невизначений період. Хоча я, підкреслюю, зараз вважаю, що саме місцеві вибори по абсолютній більшості території України можна було проводити.
Ну, коли от, народні, ну, наші депутати, так, вони знають, що їх вибрали на якийсь срок, ну, як було до, до війни, так? І він знає, що прийде якийсь час, і він повинен буде відповідати перед суспільством, перед тими громадянами, які його вибрали, так? І він знає, що якщо він погано працює, то його на інший срок, ну, потім вже не, не зберуть. Сьогодні, значить, сьогодні суспільство не може якось, ну, влияти на своїх ізбранників, чи якось їх, не знаю, призивати їх до, до відповіді, що, що ви робите і, і чому ви так робите.
Тут, Олександр, тут є велика така небезпека. З іншого боку, начебто, центральна влада подовжила повноваження місцевим радам і місцевим головам на невизначений термін. З іншого боку, ніщо не мішає центральній владі просто знищити місцеве самоврядування, призначити голів якихось адміністрацій, вводити військові адміністрації, все інше. Це навіть не про зараз. Там, рік назад в Чернігові була ситуація, по ряду інших громад. Тобто, фактично, ми цією постановою легалізуємо процеси ручного повністю управління всім, від села до держави. Я вважаю, що для України це недобре. Я вважаю, що навіть під час війни Ми повинні боротися за демократичні принципи. Тому цим ми відрізняємося від країни-агресора, що ми захищаємо територіальну цілісність і, саме головне, свободу і демократію. Головним принципом демократії є відповідні вибори, особливо місцеві. Коли місцева громада контролює, що була зміняємость влади, дає оцінку місцевим депутатам, місцевим головам і проводить вибори. Ця все говорить, що ця ситуація законсервована. Отже, в двадцять сьомому році, в кращому випадку, можливо, якщо в двадцять шостому закінчаться бойові дії, після президентських, парламентських, будуть місцеві вибори, я вважаю, моя експертна позиція, що раніше двадцять сьомого року взагалі говорити про будь-який політичний процес в Україні неможливо, тому що вибори законсервовані.
Ми з вами на нашій попередній зустрічі говорили про те, що от наближаються вибори в Чехії, і ось вони відбулись. Дуже різні, так сказати, погляди на, от, кажуть, що проросійський Бабіш, так, от, його партія виграла, і одні кажуть, що ну, більш проросійський, другий каже, ні, це буде не другий Орбан, це буде більш такий Фіцо, от, більш такий стриманий і так далі. Як ви вважаєте, от, от, ну, вісімдесят, так, вони одержали із двохсот місць в парламенті, от, більшості нема, але що нам чекати?
Я багато років, будучи депутатом парламенту, якраз очолював міжпарламентську групу Україна-Чехія. Здається, з дві тисячі сьомого по дві тисячі, по-моєму, тринадцятий, чи ні, навіть дві тисячі п'ятнадцятий роки. Останні вже там чотири роки моєї каденції я займався іншою країною. То я фактично за ці шість років дуже добре знав на той час і зараз спілкуюся з е, політичним істеблішментом Чехії. Я особисто знаю хорошо, до речі, Андрія Бабіша, він тоді був великим бізнесменом. До речі, жив на європейські гранти і свій бізнес строїв. Питання е, стоїть навіть не в самому Андрії Бабіші, який зробив після виборів заяви дуже прості. Для України, хто б що не говорив. Він налаштований скептично. Чому? Тому що на пряме питання після виборів, коли його спитали Deutsche Welle, авторитетне видання німецьке, про те, що як ви бачите подальшу допомогу Україні. Він відповів, перше, що Чехія і так допомагає Україні через Євросоюз. Тобто Чехія платить гроші в Євросоюз, Євросоюз допомагає, це вважається допомогою Чехії в тому числі. Логічно, десь він правий. Але окрім цього, за попереднього уряду, уряду Фіали була пряма чеська допомога. В тому числі снарядами, відома ця історія велика про чеські снаряди, коли фактично військове виробництво міцне.
Ну, військове виробництво у них яке, да, да.
Фактично на сьогоднішній день Бабіш сказав, що він буде ревізувати ці контракти, дивитися щодо того, яку кількість, чому так багато відправляти, що він не хоче якісь переходити в його розумінні красні лінії відносно з Росією. І це такі тривожні сигнали. Більше того, Андрій Бабіш формує коаліцію.
Та для того, щоб сформувати уряд в Чехії, потрібно мати сто один депутатський мандат в коаліції. В нього вісімдесят, є дві партії, ще там партія мотористів і консервативна одна партія. Взагалі, цей раз чехи, ну такі вони з дуже великим чувством юмора оказались. Не зря Швейк відомий теж був з Чехії, Ярослав Гашек, вони такі серед центральноєвропейських країн найбільш чувством юмора. Вони теж на виборах проявили юмор, тому що у них одна з партій, яка пройшла бар'єр п'ятивідсотковий, вісім відсотків набрала партія ес пе де, націоналістична чеська партія, очолює японець. Етнічний японець, значить, своїм прізвищем, з ім'ям японським, приїхав до Чехії і возглавив чеських націоналістів. Став найбільш радикальним чехом серед всіх чехів. Інша партія вісім відсотків набрала, вісім і шість десятих, партія піратів, так і називається. В Чехії нема моря, але є партія піратів, яка набрала вісім відсотків. І третя партія, партія з цікавим названням «Мотористи проти всіх», якщо перевести на російську мову, партія мотористів. Це партія, яка має в своїй програмі декілька всього-навсього пунктів. Перший пункт. Вони проти зеленого тарифа і проти електроавтомобілів. Вважають, що настоящі пацани повинні їздити на механіки, на бензині, на дизелі. Це програма партії цієї. І друге, вони вважають, що велодорожки і всі ці велосипедисти мішають жити нормальним порядочним чехам, тому вони, так сказати, ну, назвали партія мотористів, набрали більше восьми відсотків. Тобто це правопопулістські партії, які не мають жодної визначеної ідеології, але які чехи, яких обрали саме тому, що вони за чеський консерватизм. Тому що вони проти в багатьох позиціях там європейського цього всього бюрократії, вони фактично підтримують Бабіша. Більше того, вони більш радикальні в поглядах навіть, чим Бабіш. Андрій Бабіш, який представник його партії, можливо, не він сам, представник його партії буде прем'єр-міністром. Тому коаліція, хто б що не говорив, вона буде не така, як Орбан, вона буде більш м'яка. Але вона жодним чином не буде краще за діючу правлячу більшість в Чехії. І, до речі, одну з цих партій, партію е, мотористів, підтримував, в тому числі фінансово, колишній чеський президент Вацлав Клаус, який теж дуже авторитетний в Чехії. Це теж показник, хто за цією партією стоїть. Це не просто партія, яка проти е, електродвигателів. Вацлав Клаус залишився в політиці чеській, а він з такою непростою біографією. І він там е, фактично проведе ситуацію. Більше того, Андрій Бабіш офіційно був членом Комуністичної партії Чехії і Словакії до останнього, уже при незалежності, при незалежності Чехії, наверно, до двохтисячних років. Там ця партія тільки вперше не попала в парламент. Цей. До цього вона була навіть в парламенті. Комуністична партія, е, Чеська комуністична партія. Це теж показник. Це взагалі Андрій Бабіш е, мільярдер, євровий мільярдер, з комуністичними поглядами, з громадянством Словаччини, який був прем'єром Чехії, а мама якого з Рахова Закарпатської, села Ясеня Рахівського району Закарпатської області. Це такий мікс, який, який дуже непросто буде прочитати. Тому я, я особисто з ним знайомий, що в ті роки був. Це дуже непроста людина, яка дуже непросто прочитати. І він буде працювати, звісно, на себе, на те, як він бачить Чехію. Тому я би не дуже так був в ейфорії, що начебто він не, там не такий, як Орбан. Він може бути ще більш специфічніший. По-перше, тому що він сама особистість така контроверсійна. І по-друге, його партнери по коаліції, вони не ідеологічні. Вони будуть вести ту лінію, яку буде казати їм Бабіш. І я думаю, що, на жаль, на жаль, цей правий такий, чи я сказав, євроскептичний крен Чехії нічого доброго для нашої воюючої країни не принесе. Хоча, будемо надіятися на краще, там міцний президент Петр Павел, але там все-таки парламентсько-президентська республіка. Взагалі цей чеський кейс це дуже цікавий з точки зору, як партії з абсолютно, ну, странними, так м'яко кажучи, своєрідними, я б сказав так, ідеями і з такими ж назвами проходять до парламенту. Це взагалі тренд по Європі. Візьміть партію, яку Калін Жежеску, і лідер був президентських перегонів в Румунії, теж професор з провінції, там займався цього удобренням і сільським хазяйством, набрав якісь нереальні відсотки. Партія «Демократія дома» в Молдавії шість відсотків набрала, їх там головні ролики всі були в TikTok, і головний лозунг, що всі вороги, вони одні спасуть Молдову, сидя на дивані. У них партія називається «Демократія дома». Це була партія, яка призивала фактично, що можна керувати країною з дивана. І набрали шість відсотків. Це такий взагалі йде тренд, я думаю, що це після трамповський такий тренд по Європі. Але для нас це не дуже добрі новини.
Ну і вибори в Грузії. Вот. Ну, деякі, так сказать, там, міжнародники, ну, от Юрій Панченко, так, редактор видання «Європейська правда», пише, що ці вибори не були чесними в Грузії, на них просто нагнали залежних людей, зокрема бюджетників, а опозицію відсіяли. Ну, наскільки я так зрозумів, що опозиція сама відмовилась приймати участь в цих виборах, а після виборів от, то произошло те, те, що ми бачили.
Дивіться, я, я на, на цьому тижні, що минув, після виборів в Турції, записав декілька великих інтерв'ю з е, різними людьми. Один з них там Валерій Чечелашвілі, який авторитетніший дипломат, колись був міністром фінансів Грузії з часів Саакашвілі, людина, з якою я дуже добре спілкувався, коли він в Києві працював, був послом. Потім, значить, з Кахою Кукавою записав сьогодні інтерв'ю, це більш такий провладний лідер партії, теж був депутатом парламенту грузинського. Різні точки зору. По-перше, ми повинні... В Грузії були місцеві вибори четвертого жовтня. Дві партії з опозиційних підтримали ці вибори, дві партії, включаючи партію Саакашвілі, прийняли рішення саботувати. Явка була маленька, але правляча партія «Грузинська мечта» набрала під сімдесят відсотків голосів взагалі на цих місцевих виборах. І після цього почалися цікаві речі. Вийшли люди на мітинг. І ось хтось з цих лідерів опозиції взяв цих всіх мітингуючих і призвав блокувати, штурмувати пустуючий президентський дворець. В Грузії президент взагалі нічого не рішає. Тобто, в принципі, абсолютно номінальна фігура, колишній футболіст, зараз президент Грузії, не впливає ні на що. Лідери опозиції це прекрасно розуміли. Дуже добре розуміли. І, але чомусь вони цю толпу від парламенту, від центру виборчкому грузинського відвели, начебто опозиціонери, привели до президентського дворця, коли грузини, які понімаються, ці мітингуючі політично активні люди, побачили ситуацію, ці політично активні люди, вони просто розійшлися. Тому що вони поняли, що їхні лідери опозиції шпілять з владою і фактично каналізували і злили цей протест. По ітогу я скажу так, що ми, на жаль, європейська, так сказати, коаліція чи е, європейська настроєна політику, ми Грузію втратили, ті, хто проєвропейські мислять. Надовго. У дванадцятому році, як прийшов Іванішвілі олігарх, провів грузинську мечту, вони виграли парламентські вибори. Вони дійсно абсолютно контактують з Росією, фактично повністю. Сьогодні в ефірі мені сказав один з провідних грузинських лідерів політичних про те, що прем'єр-міністр вважає, що за попитками дестабілізації ситуації в Грузії стоять українські спецслужби, про що вони неодноразово заявляли. Саакашвілі сидить в тюрмі, ніхто його спасати не виходить, ніхто за нього не відходить. Люди ногами показують своє відношення до грузинської влади, тобто не роблять явку, там на виборах явка низька. Але потрібно визнати факт. Грузія для європейської спільноти вже на багато років фактично програна, і за неї особо ніхто не бореться. На жаль, серед трьох південно-кавказьких країн Грузія стала фактично форпостом Росії. Чи погано це для України? Так, погано. Чому? Тому що був спочатку кейс трьох, і було відповідні рішення Європейського Союзу, що Грузія, Молдова, Україна разом синхронно виконують програму для вступу в Євросоюз. Зараз Грузія відстігнулася, осталася ми і Молдова, по, по нам теж є питання. Тобто, фактично, на жаль, Грузія з країни, яка надзвичайно підтримала Україну, після цих виборів ще раз за собою закріпила право називатися проросійською країною.
Ну і вже з'явився новий термін – білорусизація Грузії, на жаль.
Білорусь, так, абсолютно.
Але ж ми пам'ятаємо ті часи, коли президентом був Саакашвілі, які були там реформи, які були, були переміни. Якраз в ті часи я бував в Грузії, в Батумі, спілкувався з президентом Аджарії, от, права ліва рука Саакашвілі, от, і спілкувався з грузинами, як вони, так сказати, ну, вони почули оцей воздух, так сказати, нового життя, все, ці зміни, і вдруг от такий різкий поворот. На жаль, на жаль.
Життя бентежне.
Ну, будемо підводити такі ітоги. Так, от вибори проходять у інших країнах, у нас їх поки що не буде, так що ми, на що нам надіятися, чого нам очікувати?
Нам надіятися на перемогу З С У. Політичний процес в країні згорнуто, весь політичний процес, принаймні в Одесі і області, виключно на моїх медіаплощадках. Тож дивіться, підписуйтесь, слухайте, бо вам, крім мене і Олександра, ніхто правду не скаже.
Дякую.